Всім привіт і прошу в мій світ. Можна сушити фрукти, зробити вино. Але сьогодні ми зробимо натуральний сік на зиму. Збираємо найкращі фрукти, подрібнюємо їх і вижимаємо сік. Далі в мене є ось такий 20-літровий перегонний куб із нержавійки. І поки ми стерилізуємо помиті банки, заливаємо свіжовижатий сік у куб і ставимо максимальний вогонь. Тільки починає підніматися піна, через хвилинку виключаємо і заливаємо в банки доверху. В чому ж тут швидкість і простота? Осад лежить на дні, а піна зверху. Ви заливаєте чистий сік, який знаходиться посередині. Піну знімати не треба. Ковшиків ніяких не треба. Напряму з куба через нижній кран і силіконову трубку витікає сік прямо в банки. Подрібнити фрукти, вижати сік і закрити в банки треба якомога швидше, щоб сік не забродив. Краще зробити в один день все. І сік виходить дуже смачний і корисний. А саме головне – натуральний, зі своїх яблук. Нажимаючи на такий собі затискач, сік потік, і гарно можна регулювати швидкість набирання соку і його зупинку. Закручуємо ключем банки і обережно перевертаємо кришками донизу. І обов'язково вкутуємо. Чекаємо до повного охолодження, і наш сік готовий. Відносимо в прохолодне місце чи в погріб. Прошу прийняти і користуватися. Будьте здорові! І не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал, хто ще не підписався. Тому що вас чекає ще багато корисного і дієвого. Дякую за перегляд. А далі обов'язково буде.